Виходь на сонечко, давай. Виходь, погуляєш. Кабул, виходь.
На мороз зі своєї хатини Кабул виходить неохоче. Страус спокійний і зосереджений, і, здається, радий гостям. У невеликому вольєрі компанію молодому птахові складає самка Ему. Місця другій подрузі не знайшлося. Пані Галина розповідає, за кавалера тут неабияка конкуренція.
Веде він себе добре, як полагається самцю. <laughs> Обхажує дам, і ми переселяємо то до однієї, то до другої. Разом вони не самочки разом, вони б'ються, вони не можуть, мабуть, за нього.
У Полтаві Кабул освоївся добре, має хороший апетит, відзначають у центрі. За день з'їдає до двох кілограмів пшениці, вівса та зелені. До застуд невразливий, тому і зимує у звичайному хліві. Працівники кажуть, витримував температуру навіть до мінус двадцяти чотирьох градусів.
Даємо їм теплу воду, слідимо, як сонечко, вони вийдуть, погуляють, а так стараємося, щоб вони були, ну, зачинені, соломи багато туди їм таку з соломи перину, дуже багато соломи, у нас пол подвишений.
За два місяці страус готується стати батьком. Так повелося, що у цих екзотичних птахів потомство висиджує тільки самець Ему, у той час, коли самки ними більше не цікавляться. Ось це перше яйце вагою чотириста п'ятдесят грамів, яке знесла самка в кінці грудня. Доглядатиме майбутнє потомство Кабул. Фахівці кажуть, від однієї самки можна отримати до сорока яєць. На момент відкладання вони темно-зелені, а от ближче до виведення пташенят зовнішня шкаралупа стає чорно-фіолетового кольору. Своїх пташенят страус оберігає з особливою обачністю.
Жива маса середня самця складає п'ятдесят кілограмів. За період, коли він насиджує яйця, жива маса втрачається на одну третину. Тобто він худне, сильно худне, майже не їсть, рідко встає, вживає мало води.
Зазвичай відкладати яйця самки починають у кінці лютого або ж на початку березня. Висиджування потомства у центрі почалося раніше.
Це, можливо, пов'язано з тим, що вони перший раз, перша яйцекладка, і трошки збилися біоритми. Взагалі в Австралії зараз це період весняний в Австралії, і тому для них характерно, що вони саме в цей період несуться.
Певну кількість яєць збираються помістити в інкубатор, щоб потім порівняти, де все ж таки кращі умови для висиджування майбутніх нащадків.